Плани є, були б гроші. Івано-франківські комунальники обіцяють вже в цьому році капітально відреставрувати з десяток важливих для життя міста вулиць. Це, зокрема, Федьковича, Мазепи на ділянці від Гординського до Червоного Хреста, Хоткевича, Дудаєва, Манюха, Стуса та Автолевмашівська. На них в бюджеті передбачено майже чотирнадцять мільйонів гривень. Ще близько п'яти мільйонів виділено під поточний ремонт. Однак традиційно наразі ці гроші лише на папері. Балансоутримувачу міських доріг ка пе «ДРЕУ» казна боргує три мільйони ще за роботи минулого року. Відповідно, комунальники винні місцевим асфальтним заводам, які не можуть запуститися. Та сьогодні заступник мера Руслан Гайда запевнив, влада намагається вирішити ці проблеми.
Вчора були перераховані двісті п'ятдесят тисяч на ка пе «Древо». Вікторія так само зараз профінансує ще ка пе «Древо». Ми роботи, думаю, розпочнемо на цьому тижні, їх обов'язково треба розпочати. Асфальтний завод, наскільки в мене є інформація, надвірні запрацює. От гроші на ремонт доріг будемо вишукувати. Вчора у міського голови була нарада з даного питання, були дані відповідні доручення як мені, так і нашому фінансовому управлінню по вишук коштів для ка пе «Древо».
В ка пе «ДРЕУ» переконують, технологічно до ремонтів доріг готові повністю, тож якщо відновлять роботу асфальтні заводи, працюватимуть на вулицях вже цього тижня. В першу чергу ліквідовуватимуть найглибші вибоїни.
Ми зобов'язані, як власники доріг, спасати дороги і спасати наших власників автомобільного транспорту, щоб не били свої транспортні засоби. Так що, вибачайте, дорогі громадяни, але ми будемо йти по вулицях і забивати тільки глибокі ями. Це входить. Мають почистити, просмолити краї, поставити асфальт і закатати. Це не будуть там прямокутні якісь. Яка яма має форму, таку вона і буде мати.
А за повноцінний поточний ремонт доріг комунальники візьмуться в наступному місяці, якщо будуть гроші.